Всім привіт, друзі! Ви на каналі Аріночка. Ой, блин, точно, Аріна Залобо. Я вже путаюсь. І я создала сім'ю, там ще треба кое-які персонажі зробити для подруги мами. І це відео буде, як гості приїдуть до неї. В общем, не будемо затримати, починаємо. Чують дверний дзвінок. Слухай, нам хтось в дверний дзвонок дзвонить. Хто це там? Ну, я не знаю. Можна піти і подивитись. Тільки треба перевдягнутися. Привіт, подружка. Ну що, як в тебе там ділішки? Нормально життя проходить? Да, все ідеально. Ой, мамо, що там за дзвінки були? О, привіт, Софія. Як в тебе справи? Давно не бачились. Та так, все нормально. В общем, Софія прийде до тебе в кімнату, ви там пограєтесь, а нам тут треба кое-що поговорити по справах. От, дивись, це моя кімната. Правда гарна? Гарна кімната, яка скоро стане в негарну кімнату. Ти щось говорила? А, ти я просто сказала, що дуже гарна кімната. Дивіться, яке тут в мене дзеркало стоїть. Я тут така гарна. Хочеш подивитись на себе? Да, хочу. Ой, яка я гарна тут. Може попросити мамі, щоб ти мені віддала таке дзеркало, Настя. Тому що подругам треба уступати. Ну, не уступати, а що хоче робити.